Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь, ніхто не засвічує світла, щоб його вкрити посудиною або поставити під ліжко, а навпаки його ставлять на свічнику, щоб ті, що входять, бачили світло. Нічого би нема схованого, що не стало би явним, і нічого тайного, що не стало би знаним, не вийшло би наяв. Вважайте, отже, як слухаєте, бо хто має, тому додасться, а хто не має, візьмуть і те, що йому здається, що він ніби має. Мати і брати прийшли до нього через, та через народ не могли до нього доступитися. А йому сказали: мати твоя, брати стоять на дворі, хочуть побачитись з тобою. А він у відповідь сказав їм: мати моя і брати мої, це ті, що слухають Слово Боже і виконують його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.